У вас гроші вже повинні були бути, але по дьяволу є якась суперниця, яка забирає. Вона вважає, що це справедливість і робить вам перешкоди. Тобто ем, хтось підсаджується на ваш фінансовий потік, на ваш фінансовий канал і трошки краде, робить вам перешкоди по справедливості. Вважають, що це по справедливості. Напевно, спихують на вас якісь свої негаразди, якусь карму негативну свою скидають на вас. Ви для них як зірка, що ви дуже успішна, що у вас все саме краще, і ви такою, така і є, і ви така і будете на майбутнє. Про це заздрість людська і намагаються щось забрати. А чого по справедливості? Чого це вони вважають, що це справедливість? Скажіть, покажіть. Ви жертва, це несправедливість, це вони обманюють так вищі сили, кажуть, роблять обряди, що скидають на вас свій негатив, і що то, що вони повинні відпрацьовувати, відпрацьовуєте ви. Будемо чиститись. Це в мене запрограмована свічечка від негативу, від магічного впливу. Будемо знімати всі крадники, всі перекиди. Батюшка вогонь, призиваю тебе собі на допомогу. Очисти нас від негативу магічного, енергетичного, познімай всі крадники, відкрий фінансовий канал, всі порчі зніми, всі перекиди обнули. Та буде так і так єсть. Стихія землі, призиваю тебе собі на допомогу. Откатує негатив назад до відправників, до замовників, до виконавців. Повертає назад до нас фінансові потоки, які належать нам по долі, і блокує всі спроби кровних родичів стягувати наші ресурси. Блокуються любі спроби інших людей красти наші ресурси. Грошові ресурси приходять до нас в життя, гроші є завжди, вони ніколи не закінчуються, їх на все вистачає, вони накоплюються. Повертаються в життя шанси, можливості, які по долі зцілюються, відновлюються, заживлюються. Всі наші фінансові канали, всі грошові потоки. Все, що наше, нашим залишається. Захищаю від повторного відновлення порчених програм.